Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій громади. В Ірпені відкрили меморіальну дошку на честь Героя України Віталія Дудая. Її встановили на будинку, де військовий мешкав разом із родиною. Віталій загинув 21 травня 2023 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині. Ірпінське волонтерське об'єднання «Незламні серця» оголосило масштабний благодійний розіграш. Ціль – зібрати 10 мільйонів гривень на FPV-дрони для двох військових підрозділів. Один лотерейний квиток – це донат у 200 гривень. Головний приз – автомобіль «Тесла». На Ірпінській набережній провели еко-акцію «Амур Ірпінь». У річку випустили 300 кілограмів риби, амурів і товстолобів. Вони з'їдають багато рослинності, тим самим очищуючи річку від ряски. Акцію організували місцеві підприємці. Цього тижня у Київському апеляційному суді пройшло одразу два засідання щодо запобіжних заходів, обраних Олександру Маркушину. Суд частково задовольнив одне з клопотань адвокатів та замінив цілодобовий домашній арешт на нічний з 23:00 до 6 ранку. Водночас залишив Маркушина відстороненим від посади Ірпінського міського голови до 23 квітня. 28 родин з Ірпінської громади опинилися у сотні перших в Україні, які отримали виплати на відбудову оселі на своїй земельній ділянці у межах програми «Є відновлення». В Ірпінській міській бібліотеці український письменник Василь Крас презентував свою нову книгу «Потреба під Конотопом». У творі йдеться про перебіг героїчної битви з московитами поблизу Конотопа у 1659 році. В Ірпені нова очільниця управління ветеранів, волонтерка, психологиня Людмила Руденко. Жінка очолює благодійний фонд «Стійка нація», що опікується військовими та їхніми родинами. Ірпінський ліцей номер 3 підтримав одразу 6 військових підрозділів. Учні, їхні батьки та вчителі під час різних благодійних заходів зібрали майже 150 тисяч гривень на потреби захисників та захисниць. Ірпінець Володимир Яременко став найкращим тренером 2024 року за версією Об'єднаного світу боротьби. Наразі він головний тренер жіночої збірної України, зокрема і відомої у світі борчині з Ірпеня, дворазової призерки Олімпійських ігор Ірини Коляденко. Ірпінь відвідала делегація з Італії. Серед гостей представники парламенту, чиновники та члени відомої благодійної організації «Ла Меморія Віва». Для президента цієї організації Роберто Фалетті це 60-та гуманітарна подорож до України від початку Великої війни. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.